Прибрати Хмельницький гуртом двадцять п'ятого квітня закликають активісти. Вже вп'яте у державі організовують акцію «Зробимо Україну чистою».
Акція сама не нова, проводимо її вже вп'яте в Україні, проводимо в усіх регіонах, не тільки в Хмельницькому, в усіх двадцяти чотирьох, чотирьох областях України. Це екологічна акція.
Проведенням мегасуботника у Хмельницькому займається молодіжний клуб розвитку. Організатори уже визначили локації, до яких пропонують докласти руки хмельничанам.
В Хмельницькому таких локацій буде близько шести. Ми прибираємо в різних місцях. І біля вежі, телевежі, біля Голлівуду, і біля торгівельного центру Європа, і в молодіжному парку. Тобто там, де ми ну, побачили, що є сенс робити після місячника благоустрою, там, де ще, де там або насмітили знову, або, ну, або, або там, де комунальники ну, проігнорували прибирання. От, ми закликаємо всіх бажаючих, тому що ця акція, вона є ну, альтруїстичною і тут ніхто грошей не платить, і просто ми хочемо, щоб е, люди зрозуміли, що від них залежить все.
двадцять п'ятого квітня відбудеться й урочисте відкриття алеї співдружності, яку кілька днів тому висадили на Озерній. Поблизу берізок, що символізують міста-побратими Хмельницького, встановлять розмальоване символами відповідних країн каміння. Долучитися до оздоблення алеї зможуть всі бажаючі.
Хочеться, щоб кожне дерево мало якусь родзинку е, саме з того міста або з тієї країни. То, власне, також є можливість, щоб кожен щось своє вніс в цю алейку, і це буде ну, алейка новою родзинкою в новоствореній вулиці.
Цьогоріч «Зробимо Україну чистою» не просто акція, а екофестиваль. Тому після прибирання на волонтерів очікує лотерея з подарунками, цікавий відпочинок та смачне частування.
Будуть цікаві гурти як з Хмельницького, так і з інших міст. Буде такий собі маленький концерт, фестиваль, різні майстер-класи, будуть класні частування від козаків, буде справжній куліш український, зроблений на дровах, буде смачна уха також. Тобто всіх волонтерів ми нагодуємо після цього всього. Тобто з десятої до першої ми прибираємо, з першої ми починаємо фестиваль біля торгівельного центру «Агора» на майданчику.
Усю інформацію про захід можна знайти на сайті акції або ж у групах в соціальних мережах. Стартує масове прибирання двадцять п'ятого квітня о десятій ранку.